Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Ти, корівонько, чому? Все говориш му та му. Певне, їсти хочеш, ласко. На лужок піди, він близько. Та гляди, не забувай, молочка, корівко, дай. Сьогодні, діти, ми з вами помандруємо в село, щоб познайомитись з такою свійською твариною, як корова. Вона живе поряд з людьми, тому й називається свійська тварина. В дикій природі ця тварина жити не може. Вона любить жити лише з людьми, щоб вони турбувалися про неї, а вона віддячувала їм своїм молоком. Тварина любить пастися на лузі влітку. Ось подивіться, діти, яка вона велика. В неї є роги, вуха великі, ніс, великий тулуб. В неї є довгий хвіст. Якщо ви звернули увагу, то ці тварини бувають різного окрасу. А дитинчата у корови називаються телятками. Вони маленькі, вони не такі міцні, як їхня мама. В них ще немає ріжок, але вони обов'язково виростуть. Пройде дощ, і виросте трава на лузі, потім її скосять і висушать сіно. І це буде кормом на зиму для корови, тому що вона дуже любить траву у любому її вигляді. А влітку корів виганяють на пасовища, вони пасуться там соковитою травою. Корови живуть як у людей у їхньому господарстві, так і на великих фермах. Їх там дуже багато, якщо ви звернули увагу. Головний продукт, який дає корова, це молоко. Можливо, ви бачили, як бабуся ваша доїть корову вручну. Якщо не бачили, то обов'язково в селі. Подивіться, як це відбувається. Але на великих фермах вручну корів доїти неможливо, тому там є спеціальні доїльні апарати, які доять всіх корів одночасно. Потім молоко заливають у великі бочки на машинах, і машини-молоковози відвозять молоко на великі молокопереробні заводи, де його переробляють на ще інші продукти. Ось подивіться, які там великі чани, а працівники в стерильному білому одязі. Молоко розливають в пляшки, роблять сметану, масло, сир, йогурти. І все це потрапляє на полиці магазинів, де ми все це можемо купити і скуштувати. Молоко дуже корисне дітям від самого народження, тому що там багато кальцію. А кальцій дуже корисний для кісток, для того, щоб дітки росли міцними і здоровими. Тож пригощайте один одного молоком, смакуйте всіма продуктами молочними. Бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей!